Далі говоримо про те, як наш ворог не припиняє тероризувати цивільне українське населення. До 14 осіб зросла кількість постраждалих у Кривому Розі. Про це інформує начальник місцевої ОВА Сергій Лисак. Нагадаю, російські терористи вдарили балістикою по п'ятиповерхівці у місті. У багатоквартирному будинку зруйновано цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Під завалами можуть бути люди. На місці працюють рятувальники та інші спецслужби. Також розгорнули штаб допомоги та приймають заяви про пошкодження майна.
І що? Ось з тої сторони бомба, і все у нас вивалило.
Я дома сидел.
І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз как раз стрельнуло. Ни с того ни сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Все, окна понаружу вылетели, все.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
В мережі з'явились перші кадри після прильоту в п'ятиповерхівку. Одну з сімей заблокувало у своїй квартирі. Вийти вони звідти не могли, оскільки був ризик того, що бетонні плити заваляться прямо на них.
Я боюсь. Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится! Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа!
Уйди, нас спасут! Никита, уйди, выйди отсюда быстрее!
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
У Національній поліції показали, як зараз виглядає п'ятиповерхівка, по якій влучили росіяни. На місці працюють пожежники і спецтехніка. Територію поряд із місцем влучання огородили стрічкою. Відомо також про пошкодження 40 багатоквартирних будинків. Пошкоджено 11 авто, понівечено адмінбудівлю. Під завалами може бути матір та її троє дітей – 10, 2 років і двомісячне немовля. Про це місцевим ЗМІ розповіла свекруха зниклої безвісти жінки. Наразі під під'їздом чекають рідні та сподіваються, що їх близьких рятувальники деблокують живими.
У мене тут діти. У мене син зі своєю сім'єю тут жив. Я почула вибух і їм почала телефонувати, але ніхто не відповідав. Коли приїхала, побачила отаке лихо. Ну, син, слава Богу, живий остався, бо він вийшов в іншу кімнату. А жінка 30 років і троє діток. Хлопчику 10 років одному, другому 2,5, дівчинки 2 місяці. Я з-під завалами. Сподіваюсь, що живі. На все воля Господа. Тільки на нього уповаю.
Страшне горе, яке Російській Федерації ми не пробачимо ніколи і за яке вона обов'язково відповість. Ну і так само президент України Володимир Зеленський відреагував на цю трагедію. Він сказав про те, що Росія прагне продовження війни і кожен її удар спростовує будь-які заяви про дипломатію. Власне, про це Володимир Зеленський написав після атаки на Кривий Ріг. Він наголосив, що Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу. І насправді розуміємо, що те, що сьогодні сталося в Кривому Розі, фактично кожного дня відбувається в багатьох українських містах і селах, населених пунктах. Так само під атакою ворога сьогодні опинилися і Запоріжжя, і Миколаїв. До речі, в Миколаєві, на превеликий жаль, 5 людей загинули. Завтра там оголошено день жалоби за загиблими. Розуміємо, що ворог підступний, він не гребує нічим для того, аби вбивати цивільне населення. Детальніше про ситуацію в Кривому Розі будемо говорити з головою Ради оборони міста Кривий Ріг. Олександр Вілкул долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре.
Да, вітаю. В 10:20 ранку влучення балістичної ракети «Іскандер-М» в п'ятиповерхівку. Пробила з п'ятого по перший поверх. Триває ще рятувальна операція. На зараз 14 поранених, в тому числі хлопчик 11 років, дівчинка 10 років. Четверо знаходяться в лікарні, всі в середньому стані, слава Богу. Але триває розбор завалів зараз. На жаль, під завалами можуть бути постраждалі. Шукаємо жінку і трьох маленьких дітей, родина. Ну, тобто дуже важко. І навкруги тут щільна багатоповерхова застройка. Більше 40 багатоквартирних будинків мають пошкодження. Працює штаб надання допомоги людям. Надаємо людям допомогу будівельними матеріалами, плівка, ОСБ, тарпаулін, там рейки, цвяхи, працюють комунальні бригади всі. Тобто надається допомога. Люди пишуть заяву на допомогу від міста, ми надаємо всім людям грошові кошти на встановлення нових вікон. Ну, іде робота зараз. Я думаю, що не раніше, ніж до утра ще буде йти розбір завалів, тому що йде вручну, працюють кінологи, 5 собак. Ну, робимо все, щоб, якщо є хоч якийсь маленький шанс врятувати людей, то щоб це зробити.
А скажіть, будь ласка, скільки часу минуло від того моменту, як пролунала тривога, до безпосереднього влучення в будинок? Як швидко це відбулося?
Ну, це було десь 7-8 хвилин. Ми всі розуміємо, що це балістика з Криму, і вона летить 2-3 хвилини. Ну, десь 7-8 хвилин після того, як була об'явлена повітряна тривога.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що зараз якісь прогнози робити ще зарано, але наскільки сильно зруйнований будинок, чи підлягає він, в принципі, відновленню?
Ну, за законом буде проведена експертиза, і лише на основі інструментальної експертизи можна буде зробити висновки. Зараз скажу, що думаю, що висновки будуть те, що ну, просто візуально видно, цього будинку нема, під'їзду нема. Що це непридатне вже для проживання надалі і неможливо відновити. Також у нас у Кривому Розі існує програма, ми з міського бюджету проводимо оцінку і надаємо людям кошти на придбання нових квартир. На жаль, у нас це вже не перший, не десятий випадок. Інструментальна експертиза, оцінка і виплата людям коштів з міського бюджету. Це наша криворізька програма, місцева.
А як загалом дістається місто? Ви кажете, не вперше прилітає в таких масштабах, і ми це постійно чуємо і бачимо, читаємо в новинах. Які руйнування по місту загалом?
Ну, що я можу сказати? За останні 3 тижні це шоста атака балістикою по Кривому Рогу. І постійно по житловим будинкам. Ну, це лише остання, да? Щоб не казати там з початку року чи за роки війни. 3 тижні, 6 ракетних вражень.
Страшне. І наостанок люди, які сьогодні втратили домівки, чи відселяєте, розселяєте ви їх кудись?
Да, ми надаємо допомогу для розселення, у нас місць вистачає. Ну, більшість іде, безумовно, по родичам, там, сусідам, друзям. Але декілька людей подались на розселення, і вони зараз ну, розселені. Цю допомогу ми надаємо.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, за оперативну інформацію, за те, що в такий час знайшли можливість до нас долучитися до ефіру і розповісти про ситуацію в Кривому Розі. Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг, був із нами на зв'язку і почули, що триває в місті ще пошуково-рятувальна операція після того, як вранці ракетою «Іскандер-М» Росія поцілила у житловий будинок. Під завалами, ймовірно, перебуває матір зі своїми трьома дітьми.